Добрий день, дорогі наші дітки! Сьогодні ми з вами з'ясуємо, як розміщуються предмети у просторі. І згадаємо такі маленькі слова на, над, перед, за. А щоб нам було зручніше, давайте з вами пограємо і допоможуть наші ручки. Ручки над головою, посміхнулися на голову, під голову, ручечки поставили перед собою, сховали за собою, за собою, молодці. Давайте згадаємо, для вас це, дітки, буде ліва рука, ліва долонька, лівий кулачок, ліва сторона. Для вас це, дітки, буде права рука, права долонька, правий кулачок, права сторона. А тепер нам допоможе наша голова. Підняли голову вверх, подивилися вверх. Підняли голову, опустили вниз, подивилися вниз. Подивилися уважно на екран і повернули голову наліво, подивилися вліво, ліворуч, направо, праворуч. Які ви молодці! А тепер, мої хороші, давайте з вами попрацюємо з предметами. Подивіться, будь ласка, на екран. Зараз ви бачите білий-білий панно. Ось я хочу за допомогою моїх предметів розташувати. На нашій білій дошці я покладу синій великий квадрат. Над квадратами розташую зелений трикутничок. Таким чином ми згадаємо з вами геометричні фігури. Подивіться уважно, ми вже бачимо, утворився невеличкий геометричний будиночок. А щоб наш будиночок був зручний, давайте на, подивіться уважно, на квадрат ми розташуємо два маленьких квадратика. І подивіться, можемо з вами згадати, що квадрати великі і маленькі, у них форма одна, але різний, дітки, розмір і колір. Щоб наш будинок був затишний, чарівний, запашний, внизу справа від будиночка ми будемо вирощувати квіти. А щоб наш будиночок був безпечний, ми поставимо зліва від будиночка внизу песика, і він буде охороняти наш будиночок. Ми дивимося і малюнок продовжуємо. Зверху справа від будиночка летить наш птах.
Справа летить птах. Птах. Зліва зверху від будиночка світить яскраве сонечко. І ось подивіться, будь ласка, який утворився малюночок. Квадрат, над квадратом трикутник, будиночок, зліва будиночка, внизу пес. Будиночок, справа внизу від будиночка квіти. Будиночок, зліва вверху яскраве сонечко. Будиночок, справа вверху летить птах. А тепер, мої хороші дітки, давайте повторимо те, що ми тільки що промовили. Подивіться, будь ласка, на екран. Знову наше сонечко. І ми будемо казати відношення. Направо, наліво, угору, вниз. Куди світить сонечко? А ви своїми оченятами можете допомагати. Перший малюночок. Сонечко світить наліво. Подивилися наліво. Друге – вгору. Подивилися вгору. Направо. І так само вниз. Можна, дітки, повторити і закріпити. Далі, мої хороші, подивіться, будь ласка, перед вами ви бачите кошенят. Перед ними миска з їжею. Ми дивимося уважно на мисочку і підглядаємо. Зліва від мисочки ми бачимо двох кошенят. Справа від миш, мисочки ми бачимо трьох кошенят. І таким чином ми можемо повторити. Дивимося на об'єкт. Це мисочка наша. І від мисочки ліворуч скільки кошенят, і праворуч. Така сама вправа буде у нас із курочкою. Бачимо, ліворуч від курочки три курчатка, а праворуч чотири. А тепер давайте дивимося уважно, мої хороші дітки. Подивіться, будь ласка, ми бачимо малюнок нашої е, кімнати, де ви робите домашню роботу, навчаєтесь онлайн. І у кожної дитиночки є свій стіл. Подивіться уважно на цей е, предмет. І ми бачимо, що ми можемо побачити на столі. А на столі я можу побачити такі предмети. І знову ми згадуємо з вами слова «на». На столі комп'ютер.
На столі лампа. На столі у нас стоїть склянка з предметами. Над столом ми бачимо полиця з книгами. Книги на полиці. І таким чином ми з вами згадали слова на, над. Але подивіться наступне. Так само ми можемо подивитися, що знаходиться ліворуч від стола і праворуч. А наступна у нас буде гра. Подивіться уважно на кімнату. Це вже наша вітальня, ми тут відпочиваємо. Уважно нам потрібно подивитися і запам'ятати, де розташовані такі предмети. Чашка, м'яч, ведмедик. І граємо гру фотоглаз. Один, два, три, чотири, п'ять. Гру очима запам'ятай, починаємо. Запам'ятали? А тепер подивіться, будь ласка, що змінилося. Щось було на столі, що знаходилося під столом. І що було на кріслі? Хто був уважний, він може подивитися і згадати. На столі чашка, під столом м'яч, на кріслі ведмедик. Ці предмети у нас зникли. Але якщо ми уважно роздивимося цей малюночок, ми побачимо, над диваном висить картина. Над кріслом ми бачимо годинник. Ми бачимо ті предмети, ще розташовані на підвіконні, стоять квіти. І ось такі вправи допомагають діткам зрозуміти, що знаходиться на, над і під. Ви великі молодці. Дякую вам за увагу.